Понад два з половиною мільйона бойових дронів планує випустити Україна цього року. Вітчизняне виробництво і модернізація апаратів – одна з головних складових у стримуванні Росії, яка потрібна для гарантування довгострокової безпеки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, додавши, що вже зараз до українських розробок є величезний інтерес у світі. Наш колега Михайло Манилюк побував на випробуваннях дронів-ретрансляторів, які дозволяють безпілотникам виконувати завдання на далеких відстанях.
Еф пі ві-дрон з двоствольним дробовиком, який перетворює на решето російські повітряні цілі. Безпілотник-перевертень, що розвиває швидкість в понад двісті кілометрів за годину і перехоплює в небі ворожі Б П Л А. А цей повітряний велетень здатен нести на собі близько шести еф пі ві-дронів і виконує функцію ретранслятора. На війні без дронів нині не обійтися. Вони стали невід'ємною частиною для ведення бою. Електронні джмелі та роботизовані наземні платформи рятують життя українських воїнів. Саме дронами наші захисники знищують особовий склад й техніку ворога. За даними головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, у лютому безпілотні сили перетворили на брухт на двадцять два відсотки більше ворожих цілей, ніж місяцем раніше. Тож і Б П Л А потрібно дуже багато.
Україна сьогодні з нуля збудувала інфраструктуру створення. Сьогодні ми виробляємо найбільше в світі бойових дронів. Минулого року було виготовлено понад один мільйон, цього року наша ціль – понад два з половиною мільйона бойових дронів для наших Збройних сил.
Щоб дістатися на позицію ворога, дронам потрібен зв'язок. Українські конструктори пропонують все нові й нові розробки, які здатні з'єднати оператора з безпілотником якісною мережевою павутиною. Саме ретранслятори допомагають бійцям виконувати завдання на далеких відстанях.
Мета – зупиняти ворога на марші, а це, власне кажучи, досягається тільки з допомогою ретранслятора, який підтримує операції F P V-пілотів на дистанції за горизонтом, за межами прямої видимості.
На цьому полігоні оборонний кластер Brave One зібрав компанії, які розробляють дрони-носії ретрансляторів, а також модулі оптичної одометрії та стабілізації. Ось такий апарат роздає зв'язок на понад п'ятдесят кілометрів і здатен зависати у повітрі сорок п'ять хвилин. Тож оператори можуть не тільки ефективно керувати безпілотниками, а й діставати дані розвідки з глибокого тилу ворога. І це дає значну тактичну перевагу.
Дрон Seeker Scout. Він вміє і нести щось корисне, доносити, може бути розвідником, може бути ретранслятором. Ретрансляторне обладнання швидкозйомне, Клац, і ви вже його маєте. Є стабілізація і управління по висоті, по куту. Є оптична стабілізація, він може працювати без джі пі ес завдяки сенсору оптичної одометрії.
Модуль оптичної одометрії та стабілізації дає змогу закріплюватися за певною міткою на місцевості, яку він визначає сам власною камерою. Повна незалежність від джі пі ес-зв'язку робить цього електронного джмеля стійкішим до ворожої РЕБ. Таким апаратом легше управляти. Крім того, він може автоматично повертатися на базу.
Він може утримувати автономно а, свою точку, це візуальна навігація на висотах до триста-п'ятсот метрів. Має автономний старт, посадка без участі пілота, вбудований модуль одометрії, який дозволяє експлуатувати його не над стартовою позицією, а на дистанції до п'яти кілометрів. Це для безпеки екіпажа, щоб не демаскувати позицію пілотів.
Все може бути заглушено ребом, але е, якщо цей дрон буде заглушений ребом, саме управління дроном, то нічого не станеться, він буде продовжати висіти, по, е, ну, оскільки він має е, таку можливість. Потім, коли закінчиться батарея, він безпечно сідає.
Дещо складніше на фронті забезпечувати зв'язком наземні безпілотники, адже на суші перешкод значно більше, аніж у повітрі.
Це можуть бути певні будівлі, це можуть бути певні яри, певні, певні великі ями, котрі, скажімо, заважають стабільному зв'язку між термітом та, та самим, та самим оператором. І в цьому випадку нас також нас виручає ретранслятор, котрий у нас з'єднує дві точки – це оператора та, та саму платформу.
Для роботизованого комплексу «Терміт» інженери створили ось такий ретранслятор. Він підіймається на п'ятдесят метрів у небо, живиться від наземного генератора і безперебійно працює чотири години.
Це рішення дозволяє підняти дрон, він зависає в повітрі і не потребує вже коригування оператором. Сюди ставиться ретранслятор, можна по азимуту направляти в сторону, де знаходяться наземні дрони. Чотири години на сьогодні рішення, рухаємося в напрямку вісьми годин.
Ретранслятор нині на стадії випробування. Фахівці переконані, що завдяки йому зможуть забезпечити зв'язком чимало військових бригад, і, зокрема, тих, які вже проводять спецоперації за допомогою наземних роботизованих систем.
З цим рішенням ми зараз тестуємо з бригадами на їхніх полігонах. У більшості бригад, коли вони отримують наземні дрони, у них стає задача, як же їхати на десять кілометрів, маючи Той зв'язок, який у них є. Ми також працюємо в розробках над бортовим комп'ютером.
Україна продовжує нарощувати потужність безпілотних систем, аби здобути технологічну перевагу на полі бою. Якість українських дронів визнають у всьому світі. Пише видання The Wall Street Journal, навіть США відстають у сфері розвитку дронів і просять Україну допомогти у створенні ефективніших Б П Л А для своєї армії. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.